Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Очевидно, що в Штатах наближається економічна криза, яка спричинена діями, волюнтаристськими діями команди Трампа. Ну, давайте повернемося приблизно на сто років назад, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, коли в Сполучених Штатах Америки почалася Велика депресія. То хто ж тоді був президентом? Так. Так ось, тридцять перший президент Сполучених Штатів Америки, який був з двадцять дев'ятого по тридцять третій рік від республіканської теж партії, як і нинішній Трамп, і мав німецьке походження, так як і Трамп, первинне прізвище Гувер. Так. Ну і, звичайно, що багато тут таких речей, які говорять про близькість позиції двох президентів, Велика депресія, важка економічна криза, ну, яка була пов'язана із різними причинами, які донині теоретики не змогли вияснити. Існує більше двох десятків різноманітних е, пояснень, чому ж трапилася ця криза. Ну от, все було добре, процвітала країна, так. А потім раптом, ні з того, нібито, ні з сього, так, з приходом до влади Гувера з двадцять дев'ятого року раптом почалася Велика депресія. Це вам нічого не нагадує? Так. Ну, там дві тисячі двадцять дев'ятий, тут дві тисячі двадцять, там тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, тут дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, е, звичайно, що політика так, цього президента, того президента і цього президента, вона не є ідентичною, але вона є провальною, так, в економіці. Звичайно, що Гувер тоді не е, збирався захоплювати Канаду, е, Гренландію, там і інші речі. Він навіть е, допоміг Україні у першому голодоморі, який організували в нас московити андрофаги, там з двадцятого по двадцять другий рік надавав допомогу Україні, коли з неї вигребли все зерно, так, для того, щоб, ну, допомогти, допомогти братській Росії, так, як це завжди в них відбувається за рахунок України. Але е, політика, <clears throat> вона була на той час неправильною. Так само, як є неправильною політика нинішнього президента Сполучених Штатів Америки. Ну, однією з теорій, я думаю, можливо, і основною теорією, є те, що е, Сполучені Штати Америки порушили е, ну, ті правила міжнародної торгівлі, які склалися на той час, за часів Гувера. Ну, що ми нині бачимо не те саме, що е, команда Трампа так, фактично руйнує міжнародну торгівлю, і це є однією з причин. Головне, що от від руйнації цієї торгівлі міжнародної найбільше то втратили Сполучені Штати Америки і Європа. Перш за все, Сполучені Штати Америки. Зараз ситуація ще складніша, тому зараз глобалізація і наслідки порушення оцієї системи, яка склалася міжнародної торгівлі, вони будуть ще жахливішими, в першу чергу для самих Сполучених Штатів Америки.